Так. Отже, що ви собі уявляєте, коли чуєте про F P V-дрон? Напевно, в першу чергу це сам дрон, якийсь пульт, яким ми керуємо, і окуляри, де ми бачимо відео. Е, Відповідно, пульт передає якийсь сигнал на дрон, це керування. Е, Відповідно, дрон передає якийсь сигнал на окуляри, це наше відео. І, типу, здебільшого на цьому знання людей закінчується. От, давайте подивимося трохи ближче до дрона. Що тут такого є цікавого, що зразу не кидається в очі? Ну, в принципі, про це розповідаю так само на будь-яких е, курсах, на у будь-якому відео на Ютубі. Але тут у нас є дві штуки. У нас є е, польотний контролер і у нас є якийсь приймач. Ну і, очевидно, якщо ми передаємо відео, то у нас є ще і відеопередавач. От ці три штуки з'єднані, причеплені на дрон. І, власне, той, хто передає сигнал на окуляри, це ось оцей чувак. Той, хто приймає сигнал, це ось оцей чувак. Чудово. Ми, типу, вже більш-менш прошарені. Що робить flight controller? Він, власне, летить. Е, і одночасно він робить якусь обробку, тобто R X передає йому команди, як летіти. Е, V T X для того, щоб передати відео, повинен його звідкись отримати. Очевидно, що звідси. Ну, насправді не так. Насправді є ще камера, яка, власне, і формує картинку. І, відповідно, картинка на V T X випадає з камери. Сам V T X обмінюється даними з польотником для того, щоб, по-перше, отримати O S D, яке відображається на екрані, типу поверх картинки з камери і містить різні параметри польоту. А також він обмінюється даними з польотником для того, щоб польотник міг вибрати потужність V T X, вибрати канал, на якому ведеться передача.
Тобто десь отак. Якщо далі копнути глибше, то сам R X так само отримує дані з польотника. І більш того, в загальному випадку він передає їх назад на пульт. Це так звана телеметрія. Тобто, коли ви маєте інформацію від польотного контролера про параметри польоту, вони можуть бути отримані і на пульті. Тепер ми подивимося на пульт. Перший буде T X. Тобто та штука, яка, власне, комунікує з R X. От, і друга штука це, власне, всі інші девайси пульта. Тут є власний мікроконтролер, на якому запускається якраз операційна система EdgeTX, і цей весь пульт комунікує з польотни-, з T X в дві сторони. Якщо у вас зовнішній модуль, то він комунікує через той роз'ємчик, в який ви вставляєте зовнішній модуль. Якщо у вас модуль вбудований, то всередині все одно відбувається комунікація. І от ця комунікація відбувається за допомогою такої штуки, яка називається C R S F. Тобто люди часто кажуть, що там якийсь, що це якийсь Crossfire або ще щось таке. Ні, C R S F — це просто протокол, який призначений для обміну даними між T X і пультом. Насправді це один з протоколів, там можуть бути інші варіанти, але от в сучасних штуках, про які ми говоримо, звичайні собі F P V-дрони, переважно там C R S F. Насправді в ньому всередині є кілька речей. Перша річ, яка в ньому є всередині, це E S P тридцять два. Це мікроконтролер, який, власне, займається тим, що обробляє інформацію і керує всім, е, всім обладнанням, яке зв'язано з передачею і прийомом даних. Тобто, по суті, це мозок того T X. Коли ви прошиваєте T X через I L R S-конфігуратор, то ви, по суті, прошиваєте оцю частину. Крім цієї частини, у вас є ще одна штука. Отут це радіомодуль. Якщо ви там чуєте щось а-ля S X дванадцять сімдесят вісім або якийсь L R одинадцять двадцять один, то це, власне, радіомодуль. Ще можуть казати люди там LoRa.
Для тих людей, які роблять T X і R X самі, то вони можуть називати цю частину LoRa. Відповідно, оця штука підключається до нашого E S P тридцять два. І, по суті, E S P тридцять два каже цьому модулю, що передавати, куди передавати. І, відповідно, отримує інформацію від нього, повертає її назад на пульт. І подивимося ближче до ще одної частини, а саме до окулярів. Окуляри так само це не якась така суцільна штука. І тут я би виділив для простоти так само два кусочки. Перший із них це V R X, тобто модуль для прийому аналогового відеосигналу. І друга, власне, окуляри. І, тобто електроніка, яка керує відображенням і всякі такі штуки. От. Знов таки, у багатьох випадках, якщо ми візьмемо якісь отакі дешеві окуляри там, або щось на кшталт того, то всередині є модуль, який називається R X п'ять вісім нуль вісім або щось подібне. Власне, цей модуль — це якраз та штука, яка отримує картинку. Якщо у вас дві антени, то у вас може бути тут таких два модуля. І, відповідно, так само є якийсь мікроконтролер окремий, який займається обробкою інформації з цих модулів. От то ця штука керує приймачем і вибирає на ньому, відповідно, ту частоту, на якій він буде приймати. Якщо ж ви хочете робити керування з пульта, то тут виникає така річ, як backpack. Грубо кажучи, backpack – це окремий модуль, який є тут і отут.
Збільшуємо цю штуку. І коли ми перемикаємо з пульта канал на відео, то ці бекпеки спілкуються між собою. І вже ось цей backpack, який вбудований у V R X, вибирає потрібну частоту і потрібний канал. Що таке цей backpack? По великому рахунку, це ще одне E S P тридцять два. Ну або, типу, із старіших варіантів це може бути E S P сімдесят два вісімдесят п'ять. Аналогічно воно і тут. Тобто, коли ми говорили про протокол C R S F тут, окей, ці дані передаються за допомогою L R S у нас. Бекпеки між собою спілкуються через E S P O. Тобто це ще інший протокол, який використовується суто для того, щоб два цих мікроконтролера могли говорити між собою. Ну і відповідно, відповідно наш E S P, який є мозгами е, T X, він так само спілкується через backpack. Отак. Е, отут з'єднання це просто якийсь U A R T. Найчастіше. А відповідно ось цей backpack з ресівером говорить через протокол S P I. Окей, тут наче все зрозуміло. Так, ще скажемо, що S P I і отут. Дані передаються сюди, і ми маємо R X. Знов таки R X це не якась е, одна суцільна штука, і по своїй суті R X дуже схожий на T X, тобто в ньому теж є E S P тридцять два, який є мозком цього R X. Так, треба зробити його трошки більшим.
І в нас там же є оця штука. Тобто, по своїй суті, R X і T X дуже подібні. І очевидно, що оскільки в нас так, телеметрію не в ту сторону, оскільки передавач передає керування, а приймач передає телеметрію, то це очевидно, що по суті вони одне і те саме. І, в принципі, деякі приймачі можна перепрошити таргетом R X S T X і зробити їх з приймачів передавачами. Очевидно, що потужність сигналу буде менша, але для якихось експериментів на столі все годиться. Для польотів навіть в межах там кімнати. Тут сто міліватт максимум буде. Польотник з приймачем так само спілкується через C R S F протокол. C R S F – це просто, умовно кажучи, мова, яка говорить, якого типу повідомлення повинно бути. Тобто воно говорить, що повідомлення складається з заголовка, контрольної суми якоїсь, також воно містить байти, які кажуть положення всіх каналів на передавачі, тобто всі стіки, всі кнопки. Деякі передаються в кожному повідомленні, деякі передаються, типу, там кнопки, наприклад, передаються раз на кілька повідомлень. І крім того, що в тому повідомленні є інформація про це, там є ще невеличке місце, куди можна впхати якусь додаткову інформацію. Тобто, по суті, в нас L R S, якщо намалювати кубиком, це такий конверт, всередині якого знаходиться наш C R S F. Але насправді всередині C R S F можуть бути ще, ну, наприклад, канали, якими ми передаємо положення стіків і тумблерів. А також може бути така штука, як M S P.
M S P — це скорочення для Multivia протоколу. Це ще один тип повідомлень, всередині яких можна передавати якусь довільну інформацію. Зокрема, якщо ви хочете сказати приймачу щось зробити, то ви робите тут команду. От, грубо кажучи, можна з пульта заставити приймач, скажімо, перейти в Wi-Fi режим. Тобто, коли ви на пульті вибираєте в Lua скрипті опцію R X Wi-Fi, то з пульта відсилається на приймач через L R S C R S F повідомлення, в якому є M S P повідомлення, в якому є команда вімкнути Wi-Fi. І відповідно ця штука отримує повідомлення, і от E S P-шка наша в приймачі переходить в Wi-Fi режим. Отака штука.